<clears throat> Доброї ночі. В якої тварини три серця?
Добре.
Три серця.
Да.
Дуже легке запитання.
<laughs>
Ну, вона.
Ящерки?
Підсказку давати чи ще подумайте?
Давайте підсказку.
Вона плаває в воді.
Зразу можна.
Риба, акула, восьминіг,
Ні.
Вірно. Восьмі. Скажіть, в якій країні немає комарів?
комарі.
Що? Що? Я була в Польщі, там є комарі. <laughs> Я була в Германії, там є комарі. Я була в Іспанії, там є.
В Єгипті? Там нема комарів. Ні, там жарко, там їх немає.
Там є. Там. Я була в Єгипті, там є комарі. В Турції теж є комарі. Так, це по-любому тепла країна. Ні. Стій.
Всі.
Логічно думаю. <laughs> Е,
Логічно думаю.
На полюсі. На полюсі нема комарів.
на полюсі нема комарів. Ну. Правда, там нема комарів.
Це де?
На північному чи на південному?
Ну, ви мене питаєте, я звідки знаю?
Ну ви ж питаєте, ж знати маєте.
А, ну так, я знаю, так.
На північному полюсі.
А ну загугли, а ну заглю. Бо я чую, бо я щось сам забув, а ну глянь. Мені кажеться,
Давайте гугл.
Де немає комарів. Ісландія.
Ісландія?
Да.
Да.
О, Ісландія, бачу.
В Ісландії немає комарів. Стоп, значить, на Северному полюсі є комарі.
Я буду сам знати, бо я сам не знав, буду знати. Супер. І ви будете знати теж.